Ігрова музична панель від Втеч для малюків. Alphabet Apple. Ось таке яблучко пластикове міцне із ручкою зручною. І тут є багато режимів для того, щоб вивчати з дітками літери англійського алфавіту, слова, займатися.
Hello, learn the letter sound. F, D, K, B, A. Bye-bye. Hello, learn the letter sound. P, G, H, I, J, K, O, N, M.
Це звуки.
Learn the beginning sound. Flag, goat begins with G. Goat begins with
Тут займатися з дітками, вивчати літеру та слово на неї.
G. Learn the ending sound. Flag ends with G. Goat ends with T. Pen ends with N. Net ends with
Тут іде завдання. Натискаємо на літеру, воно нам повторює літеру, слово та задає завдання знайти ту букву, яку він називає.
Learn the word. Mop, rug, queen, log, ink.
Тут іде відтворення слів і музичний режим.
Press a button.
Тут музичні, на кнопочки натискаємо і чуємо музичні звуки. Дуже класна річ для занять з дітками, хто хоче навчитися англійської мови.
Learn the letter sound. Bye-bye.